У липні судно було готове і нарешті почалася морська мандрівка по Аральському морю, у якій Шевченкові відводилась роль рисувальника. Експедиція дослідників пливла на двох шхунах «Ніколай» та «Константін». Команда складалася із 50 чоловік. Морська подорож була не менш важкою, ніж піший перехід, а тривала довше – кілька місяців, поки було літо. Плавбу почали у самий пік спеки. Погода у тих краях, особливо на морі, непередбачувана. Аральське море надзвичайно бурхливе. Штиль міг в одну мить перетворитися на штормовий вир, і бувало так, що шхуну носило по морю не один день, і ніхто не міг знати, чим закінчиться буря. Спека стояла немислима, прісної води не вистачало, заготовлені харчі зіпсувалися. Але усі ці незгоди Шевченко терпів разом з командою, на чолі якої був командир Олексій Бутаков, який був людиною витривалою і любив свою справу. Шевченко навіть жив в одній тісній каюті з Бутаковим і офіцерами, які вважали його рівним собі. Експедиція робила обміри берегів Аральського моря для мапи. Шевченко змальовував ці ж береги. В кінці вересня Константін кинув якір біля пустельного острівця Кос-Аралу, який до весни став пристанищем експедиції. Настала зима із сильними вітрами та морозами. Сирдар'я аж до квітня вкрилась кригою, по якій можна було перебратися до суходолу у Рагімську фортецю. Сюди почала надходити пошта, але Шевченкові листів не було, та й він майже рік нікому не писав. Між тим міцнішала сувора азіатська зима, надходило Різдво. У день 24 грудня 1848 року перед Різдвом він записав:
На дворі, бач, наступає свято. Тяжко його, друже, брате, самому стрічати у пустині. Завтра рано заревуть дзвіниці в Україні. Завтра рано до церкви молитись підуть люди. Завтра ж рано завиє голодний звір пустині і повіє ураган холодний, і занесе піском снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати.
Майже усю зиму на Косаралі Тарас Шевченко не мав військових обов'язків і жив вільно. Прапорщик Нудатов, якого заслали в Раїмське укріплення, згадував.
Мене вразила якась дивна незграбна постать, що походжала по церковному майдану. Довкола всі військові, солдати, офіцери, а він у смушевій шапці, у широких шароварах, у якійсь чудернацькій свитці і з бородою. Він походжав так вільно, заговорював з офіцерами, сміявся.
Мабуть, такий вигляд Шевченка не по формі, а ще й чутки, що він політичний засланий, стали причиною одного анекдотичного випадку.
Уральці, побачивши мене широкою, як лопата, бородою, негайно зметикували, що я саме мученик за віру. Донесли в той же час своєму командиру Осаулу Чарторогову. А той, не бувши дурним, закликав мене в очерети та й бац переді мною на коліна. Благословіть, каже, батюшка, ми, каже, про все знаємо. Я також, не бувши дурним, змикитив, у чому річ, та й махнув розкольничим хресним знаменням. Осавул у захваті обцілував мою руку і увечері утнув такий бенкет, який нам і не снився.
Після випадку із старовірами Шевченко подався до Раїмського укріплення, але й там вони навіть намагалися сповідуватися йому.
Щоб не нажити собі клопоту з цими сивими неймовірними диваками, я швидко покинув укріплення і вже охайно двічі на тиждень голю свою бороду.
Один з офіцерів, що прибув до Раїму з Оренбургу, привіз цілу скриньку фарб. Тепер Шевченко міг малювати портрети офіцерів, беручи з них по червінцю. Товариство в Раїмі було невеличке, але дружнє. Шевченка завжди запрошували у коло офіцерів. Зазвичай мовчазний, він бував у товаристві веселим і умів смішити компанію своїми оповіданнями.
Часто офіцери влаштовували спільний стіл, привозні харчі були дорогими, і тоді доводилося купувати у киргизів рибу та зелень. Одного разу купили живого осетра вагою з пуд усього за 50 копійок. Дешевизна зумовлювалась тим, що байгуші, жебраки часто не розуміли справжньої ціни російських грошей, а деякі солдати навіть розраховувалися з ними начищеними гудзиками від своєї форми. Втім, Тарас Шевченко товаришував з місцевим населенням. Киргизи, особливо діти, ставали персонажами його акварелей. Коли акварельні фарби у нього закінчилися, він малював олівцями та пером. Жінок у Раїмському укріпленні було мало. Серед них виділялася 19-річна дочка чиновника Цибісова, що займався провіантом. Ця гарненька брюнетка заволоділа серцями усіх молодих офіцерів, особливо любовна гарячка відчувалася у перших числах кожного місяця, після виплати жалування, коли голови офіцерів іще не встигли прийти у норму після безперервних вшанувань Бахуса. Бідна дівчина у ці дні вислуховувала до 10 освідчень, про які наступного ж дня офіцери не пам'ятали. От саме на цей наплив матримоніальних почуттів Шевченко й намалював карикатуру. Він зобразив усіх залицяльників, які йшли до будинку Цибісова просто з палатки маркітанта. Дівчина сиділа в обіймах матері біля входу в юламейку, а над ними у позі боксера височила постать обуреного батька, що лопатою погрожував женихам. Ця велика, близько аршина завдовжки карикатура була накреслена пером на великій чистій дошці звичайного дерев'яного нефарбованого стола, що стояв у наметі. Наступної весни експедиція Бутакова знову вирушила у морський похід. Він тривав довше торішнього, цілих 5 місяців. За дві експедиції було обміряно більш ніж 65 тисяч квадратних кілометрів. Шевченко зробив понад 200 малюнків і шкіців. Це були не тільки мистецькі твори, але й документи наукової ваги. Адже фотографія тоді тільки зароджувалась та й існувала передусім як портрет. Шевченкові ж довелося бути науковим кореспондентом з олівцем і пензлем у руках і пережити дуже багато цікавих подій, і відкриття нових незнаних островів, і небезпечні зустрічі з войовничими хівинцями, яким наміри Російської імперії впритул наблизитися до їхніх земель були ворожими.
Після завершення експедиції, коли Бутаков вертався до Оренбурга, він наполіг, щоб йому дозволили взяти Шевченка з собою, аби завершити роботи з художнього оформлення наукового звіту. А у Петербурзі так і не довідалися, що Шевченко другий рік працює художником. Позаду зоставалося Аральське море, Раїмське укріплення, острів Косарал. Попереду пролягав зворотній шлях через пустелю Каракуми і зауральські степи майже 1000 кілометрів.
Готово. Парус розпустили. Посунули по синій хвилі поміж кугою в Сир-Дар'ю байдару і байдак чималий. Прощай, убогий Косарале, нудьгу заклятую мою ти розважав таки два літа. Спасибі, друже, похвались, що люди і тебе знайшли, і знали, що з тебе зробити. Прощай же, друже. Ні хвали, ані ганьби я не сплітаю твоїй пустині. В іншім краю не знаю, може, й нагадаю нудьгу колишнюю колись.